Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу розповісти про те, як вам буде зараховуватися стаж, який ви набули на території Республіки Польща. Адже у нас з Україною Республіка Польща має міжнародний договір, міжнародну угоду про соціальне забезпечення. Ця угода набрала чинності ще в січні 2014 року. Дана угода поширюється на наступні види державного пенсійного забезпечення громадян. Це при призначенні пенсії за віком, по інвалідності, у зв'язку з втратою годувальника, за вислугою років відповідно до законодавства про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Дана угода передбачає пропорційний принцип обчислення пенсії, який полягає в тому, що кожна з сторін сплачує за страховий стаж, набутий виключно на її території. Водночас кожна держава, тобто Україна і Польща, буде призначати та виплачувати пенсію за страховий стаж, який буде не менше, ніж 12 місяців, які ви набули відповідно на території України або на території Польщі. Якщо ви в Україні не набули достатнього страхового стажу, необхідного для призначення вам того чи іншого виду пенсії, то при призначенні і визначенні права на пенсію, згідно з нашим законодавством, вам може бути врахований стаж, який ви набули на території Польщі, якщо він не збігається в часі та за умови його підтвердження відповідними компетентними органами з боку Польщі. При цьому, при визначенні права на пенсійне забезпечення також враховується стаж, який був набутий вами до набрання чинності даної угоди. Вам необхідно звернутися до органів Пенсійного фонду України, надати наступні документи. По-перше, що засвідчують особи, це може бути паспорт, так, або інший документ, потім польське страхове свідоцтво, довідки про працевлаштування на території Польщі або ж трудові договори та документи, які підтверджують український стаж. Таким же чином громадяни можуть реалізувати і право на призначення польської частини пенсії, не виїжджаючи за межі нашої держави. Заява про призначення пенсії відповідно до законодавства Польщі подається до органів Пенсійного фонду України. Додатково також необхідно надавати банківські реквізити в іноземній валюті. Також всі документи, які необхідні для реалізації угоди, вони не потребують легалізації дипломатичними або консульськими установами, легалізації посвідчення, тобто нічого додаткового, ніяких посвідчень не потребують. Після одержання заяви та всіх необхідних документів Відповідальна людина з Пенсійного фонду України оформить узгоджені формуляри зв'язку та направить їх для розгляду до компетентних органів польської сторони для офіційного підтвердження стажу чи призначення іноземної частини пенсії. Тож ті, хто працюють наразі на території Польщі, знайте, що між нашою державою та Республікою Польщі є угода про соціальне забезпечення, вона працює, але саме головне, щоб ви були також на території Польщі офіційно працевлаштовані. Тоді в такому випадку ви можете розраховувати на те, що цей стаж вам буде зарахований при призначенні вам пенсійної виплати. І та й взагалі при призначенні пенсії, тому що ви ж пам'ятаєте, що вимоги до стажу з кожним роком стають все жорсткішими.